Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. У З С У під час формування корпусів тестується цифрова система обліку особового складу «Імпульс». Її створили Міноборони спільно з Центром масштабування технологічних рішень у співпраці з Центральним управлінням інноваційної діяльності З С У. Третій армійський корпус першим в силах оборони України розпочав тестове використання системи. Інтеграція «Імпульс» суттєво б спростила взаємодію та управління підрозділами в корпусі. Відпала б потреба зайвий раз турбувати частини, щоб отримувати дані, проаналізувати їх, переформатувати в потрібний вид та згенерувати звіт чи наказ. Це також може дати поштовх до розвитку таких інструментів, як Армія Плюс, коли б інформація про посаду та звання військового підтягувалася автоматично під час подачі рапортів. Третій армійський корпус – це яскравий приклад того, як військовий підрозділ може допомогти таким же військовим розробникам. Ми отримали неймовірний зворотній зв'язок для розвитку системи, каже Роман, керівник проекту «Імпульс» Центру масштабування технологічних рішень З С У. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте канал, поширюйте це відео.